Як зрозуміти, що справді пережила розставання і пропрацювала травми? Дивіться, дівчата, пропрацювала травми — це завжди велике заблуждення, ілюзія, тому що вони з нами не завжди. Як ни крути, те, що десь ти там, знаєте, як переломчик, ну коли ти вже там щось зламав, то він вже з тобою завжди, він просто заросте. Так і пропрацювання. Немає такого розуміння, як пропрацювання. Ви познайомитесь зі своєю травмою, ви зрозумієте, як вона на вас впливає, ви зменшите вплив цієї травми на вас. Ось що ми робимо. Вчимо обходитися з речами, які ви раніше не усвідомлювали. Ось це найважливіший момент психотерапії. Не вилікувати вас, знаєте, в кавичках. Психологія і взагалі наука про себе, да, і знайомство з собою вчить вас обходитися з тим, що раніше було не усвідомлено, впливало на вас неусвідомлено, заважало вам йти там щасливо жити, да? А зараз при знайомстві з цим ви розумієте, як з цим обходитися, як це на вас впливає і як цей вплив можна зменшити або змінити.